Нам важко підібрати слів, щоб описати цю ситуацію. Як тільки ми побачили, що з'явилось замовлення, та ще й відразу оплачене на двадцять три тисячі. Армі нас неабияк дивують. Тож давайте розглянемо, що в цьому замовленні було.
F.
Echo від Джина друга версія, Be Essential та ще й Deluxe Edition, Love Yourself, Here, Tear та Answer.
B.
І це ще лише перша частина. J-Hope, Mona Lisa, Yoongi D-Day, Right версія You Never Walk Alone, знову альбом Джина лише Astronaut та The Most Beautiful Moment in Life. Ви думаєте, що це все?
Ви.
А ні. Далі це мерч Map of the Soul, те, що важко знайти, Skool Luv Affair Special Edition.
Те.
І останнє було дві версії Джина, Джей-Хопа та Чіміна. Та ось така купа альбомів вийшла. Думаю, вечір буде насиченим. Та давайте поговоримо про майбутній альбом B T S.
Зі слів Чонгука, вони вже завершили запис альбому.
Тож спойлери, які ми не помітили, вже точно є. Як ось теорія з Джей-Хопом, Намджуном та Техьоном з короною. Та більше ми нічого не знаємо. Чімін не дав ніякої інформації на своїх live-ефірах, а Чонгук просто грає в ігри з армі. Намджун просто гуляє по світу, а Джей-Хоп працює і колабує з LE SSERAFIM. Такої активності хлопців ми вже давно не бачили. Тож, думаю, армі вже неабияк очікують на їхнє повернення. Вже купа мемів з'явилась новиною, що B T S будуть у світовому турі. Тож ми з усім світом накопичуємо грошенят. А ми вже перейшли до подаруночків в цьому замовленні. Купа декоративних наліпок, наліпки антистрес, наші новенькі подарунки для супервіпів та віпів, протектори, файли, фотострипи. А що ви думаєте на рахунок майбутнього камбеку B T S?